Друзі, AutoMarket Rivne. Хочу показати вам таку дубль-кабіну борт. Це у нас Mercedes Sprinter 17-го року на спарці. Він іде в нас 7-місний. Ціна його 25 900. В дуже гарному стані. Рама вся ціленька, гарненька, також всі 6 колес в дуже гарному стані. Тут також все ціленьке, має фаркоп. Борт іде у нас 2.80, ширина 2.20. Тут також все ціленьке, гарненьке. Салон в дуже гарному стані. Водій має підлокітник, також машинка має вібасто, датчик світла та дощу, ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Двигунчик йде у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.